Добрий день, мене звуть Лізанець Василь. Я навчаюся в четвертому класі Ганьковицької гімназії Мукачівського району Закарпатської області. Моя тема мого проєкту – бджоли-рятівники нашої, нашої планети. Чому зникають бджоли? Причини загибелі бджіл, екологічні ситуації в Україні, мобільний зв'язок, застосування хімікатів. Бджоли та інші комахи життєво важливі для глобального виробництва продуктів харчування, оскільки вони запилюють три чверті всіх культур.
А може.
Дотримуючись деяких правил, кожен із нас може зробити внесок у збереження цих цінних комах, щоб не дати їм повністю зникнути з нашої планети.
Пильця.
Навіть, навіть наведу, наведу кілька прикладів практичних порад, що можна зробити, щоб вберегти бджіл. Посадіть квіти, створіть сад для бджіл. Немає нічого про, простого, простого, ніж знайти насіння місцевих квітів і посіяти їх на вільній території. Бджільництво було улюбленим заняттям слов'ян. Спочатку селяни знаходили в лісах дупла з дикими бджолами, викурювали їх і руйнували гнізда, і забирали мед. З часом помічали є медові дерева, в дуплах, в дуплах яких бджоли поверталися після розроєння. Люди зна- називали такі дерева бортями, позначали, щоб восени повернутися до них за медом. З часом назріла проблема охорони бортей, щоб уберегти мед від зайшлих людей. Бортники, власники бортей, вирубували шматки дерев із дуплами і прилаштовували їх поблизу своїх жител. Так з'явилися перші нерозроєні вулики. За однією із версій, слово пасіка походить від слова посіка, що означає вирубка. Щоб вибрати мед з такого вулика, бджоли рій, бджолиний рій потрібно було вигнати і знищити його житло, систему стільниць. Вони вас не кусають?
Всяко буває.
Що тепер сваде, що не свата. Це, це нову рамочку вже почали
Бджоли є одним з найбільших важливих комах для людей на землі, однак через використання пестицидів, залишки яких знаходяться сьогодні навіть у меді, ці комахи перебувають під загрозою вимирання.
підтягувати. Нову.
Чому зникають бджоли?
О, мед перга. Перга мед, бач?
Причини загибель бджіл.
Жовтий то перга.
Екологічні ситуації в Україні.
Це мед. О, що блиститься.
Хоч бджола і мала комаха, а все в ній влаштовано за потребами.
Це вже нову рамочку відстроїли.
Хоботок, щоб добувати з квітів нектар, медовий, медовий зобок, у якому бджола переносить нектар та воду, спеціальні корзинки на задніх лапках, куди вона складає кульку з пилку, навіть віск для молочко для, для году.
Аж білий. Зараз молоду пчолу покажу. Вон тут личинки молодої. То не дуже буде видно, зараз запечатано поки.
В багатьох країнах відбувається скорочення численних бджолиних сімей. Причина такого явища полягає у неконтрольованому використанні отрутохімікатів. Згідно з роз... розрахунками вчених, через чотири роки після повного зникнення цих корисних комах. З давніх давен люди використовують продукт бджільництва і знають їх поживну цінність. Мед вважається улюбленою їжею богів. Він і досі залишається обов'язком, обов'язковим компонентом багатьох ритуальних страв. Куті медвяних коржів. Українці називають бджолу божою пташкою і вважають помічницею Всевишнього. За однією з легенд, бджола полегшила хресні муки Спасителя. Юдеї.